Те, що найкрасивіші у світі дівчата живуть у нас на Слобожанщині, сьогодні навіть не обговорюється. Це усесвітньо відома аксіома, яка не потребує доказів. Конкурс «Красуня ХНАУ дві тисячі чотирнадцять», що пройшов двадцятого березня у Харківському національному аграрному університеті імені Докучаєва, став яскравим тому підтвердженням.
Сегодня вечер должен быть особенным, потому что именно сегодня мы будем выбирать самую красивую девушку ХНАУ две тысячи четырнадцать. Встречайте наших конкурсантов!
Сьогодні проводи, проходить свято е, Красуня ХНАУ нашого університету, де беруть участь е, всі дівчата, які мали, е, які, які мали тільки бажання, щоб е, показати себе і доказати, що я краще. Вже в минулому році е, була красуня, і вона пройшла на ура. Е, також е, в ми- це в минулому. А в цьому році був красень ХНАУ, е, де також було зібрано маса, маса людей, маса, ну, маса взагалі маса емоцій після концертів. Це дуже добре.
Цього року за право називатися найкрасивішою змагалися одинадцять студенток університету. Сцена актової зали, де проходило свято, сяяла від їх чарівних посмішок, а глядачі підтримували дівчат бурхливими оплесками.
Пей до дна и мне налей глоток. And all that jazz во мне как никогда сегодня бродит сок. And all that jazz, эй, давай мы всем покажем класс, и в небеса с тобой мы улетим сейчас. Так высоко никто не долетал до нас. And all that jazz.
С тобою будем до утра чудить. Another chance.
А в мене ще за них гордість, за те, що вони мають змогу і мужність вийти на цю сцену і показати на що, на те, на що вони ладні. У мене велике задоволення від того, що я бачу. Це по-перше. А по-друге, ну дійсно ж дівчата красиві.
Харківський аграрний університет імені Докучаєва традиційно славиться своїми талантами. Його студенти брали і беруть участь у таких популярних телевізійних проєктах, як «Народна зірка», «Ікс-фактор» та «Голос країни».
I found its wheel to press my cheek to, a thrill that I have never known. Oh, yeah, yeah, you smile, you smile, oh, and then the spell was cast, and here we are in heaven. For you are mine at last.
Smile on me, baby, you satellite. In forever see me move through the night. Ain't gonna find, shoot me right. Ain't gonna like me where you find. Now you found the secret code I use to wash away my lonely blues.
Сільські діти. Це м, унікальні особистості, я маю на увазі, тому що е, творчість народу, вона передається від одного покоління до іншого. А вони жили в таких умовах, коли вони оцю саму творчість народну, вони як губка брали для себе. А в університеті все робиться для того, щоб підтримати оті їхні е, навики, оте їхнє велике бажання показати себе. І я дуже радий, що ми маємо таку змогу. Ми купуємо костюми, все, що від нас залежить, ми все робимо.
If you can make your mind, we'll never get started. And I don't wanna wind up being broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, Confess, and please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps.
Нелегко було журі зробити вибір і назвати переможниць, але конкурс є конкурс. І ось вона, довгоочікувана мить нагородження. Найвищі нагороди конкурсу дісталися трьом Анастасіям. Приз глядацьких симпатій здобула Анастасія Нікуліна, студентка факультету обліку і фінансів. Анастасія Косяк, студентка факультету менеджменту та економіки, стала віце-міс ХНАУ, а красунею ХНАУ дві тисячі чотирнадцять обрали студентку факультету обліку та фінансів Анастасію Дудку.
Итак, красавицей ХНАУ две тысячи четырнадцать становится...
Анастасия Дудка!
Вот она, самая-самая, самая яркая, самая прекрасная, самая обворожительная девушка сегодняшней вечеринки.
Готовились мы очень тщательно, мы буквально за месяц все отрабатывали, готовили. Ну, были у нас очень серьезные репетиции, подготовка. И я занимаюсь танцами, дв- м, борьбой занимаюсь, легкой атлетикой.
Я в шоке, я не ожидала, я думала, ну, максимум мисс зрительских симпатий, и все. Но второе место — это просто серьезно, ну, у меня очень много эмоций.
Очень-очень помогали мне друзья мои и родители.
Да, все очень хорошие девочки, все очень красивые, замечательные. Конкуренция была, но мы все были дружные и все друг другу помогали во всем. Да, после сегодняшней победы надеюсь, что на этом не остановлюсь и пойду дальше. Мисс Харьков, может, если получится, и дальше.